Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Ось ця маленька перлина в майбутньому принесе мені на заграничному аукціоні як мінімум $100 заробітку. Як ви вже і побачили, ця монета — це 2 євроцента 2016 року під буквою D. Це монета Германії. Монета відкарбована в місті Мюнхен. Монета зі сталі з мідним покриттям. Вага її 3,06 грама, діаметр 18,75 мм, товщина 1,67 мм. Тираж її 106 мільйонів 470 тисяч. Тепер перевернемо на реверс, і ми побачимо цінність цієї монети. Монета з рідкісним браком, наплив металу у вигляді черв'ячка. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.